Попав під завали, що в нього опіки горла.
Ну, носоглотки, тобто слизової оболонки горла, носа і численні опіки.
Ні, це не моє.
Мої самі не.
Це моє.
Лера, візьми.
То є на що подивитися, так?
Один тільки, другого нема.
Тікала. А то як зарівнувала, то вже вона лише піде. Мене першу вигнала, потім сама.
Тільки, тільки не
Я кажу, я
Міського голови по сміттєзвалищу.
Будуть рішати, де їм що ставити. Я кажу, хай не роблять ніякої халабуди, бо ніхто тут нічого ставити не дасть. Він тут нічого не розположить, хай кожне село думає, де собі хранити. От ми вже обговорюємо варіант. Трохи закопувати, трохи складати.
Де?
Все, ми, ми вже вийшли з того, що все собі кидали. І навіть так кожен думає тепер над тим.
Не, ну ви самі бачите, до чого дійшло.
То була, то була проблема Грибович.
То не...
А тепер от Надія Степанівна думає, де Жовківський район буде дівати, Городоцький хай думає, де він буде дівати.
А тепер проблема України вирішена.
А ви і так по кожній області визивайте кожного, кожного голову райадміністрації, хай він думає, де його села мають, що вони мають захоронювати, що вони мають цей.
Вели до смерті.
Все, була проблема одних Грибович, вона закінчилася.
Звичайно, не можна так на одній Грибовичі всю Львівську область повісити.
Ми теж будемо над тим думати.
До керівників я казав, хлопці, поставте два екскаватори внизу. Якщо їх попхало сюди, вони втікали до лісу, поставте два екскаватора, бульдозер, відпихайте. Я їх вчора просив, просто просив. Я навіть говорив до пана Пушкарьова, кажу, візьміть, поставте тут екскаватор. Він мені прислав якусь людину таку, що я, я її перший раз бачив. Я йому пояснив, розумієте, а він каже, то я не керую,
Вони ж працюють.
То є місцевий, він розуміє.
то керує, то я керує Ем Че Ес. Я йому я просив їх, кажу, хлопці, то поставте, ну ви ж, то ж робота, ну я ж, ну я ж знаю, ну забирайте сміття, ви б вже були, кажу, дійшли до половини. А повірте мені, якщо б вони були вчора то зробили, що вже були б, його ще вчора були б знайшли. Того покійника були б вчора знайшли.
Та не знати, чи він був би живий вчора, але...
Розумієте? Ну та не живий, але все одно знайшли вчора.
Яка різниця, його треба знайти, ви не можете там лишити могилу.
Розумієте? Я просто, та сім'я, що тут вночі була зі мною, я, я не міг того пере... ну, розумієте?
Та вони тільки що виїхали.
Я їх просто заспокоїв, та я кажу, та там немає, я був, там немає нічого страшного, та він, напевно, живий, може десь більше, може так, ну, ну то ж треба було.
Під час перших пошукових робіт було виявлено тіло нашого хлопця, рятувальника, нашого колеги. Це було п'ятнадцять годин тридцять шість хвилин. Завдяки тому, що ми змістили трошки район пошуку, нам вдалося його віднайти. Зараз в цьому квадраті працює інженерна техніка, працюють рятувальники, пошуки продовжуються, і ми маємо надію, що в цьому квадраті ми віднайдемо ще наших колег.
А скільки рятувальників працює на місці?
Загалом до пошуково-рятувальних робіт залучено близько двохсот двадцяти рятувальників та п'ять одиниць важкої інженерної техніки порятункової саме.
Мгм. Ми бачимо, що вони щось набирають в мішки, це вони укріплюють дамбу, чи що це відбувається зараз?
Це інша подія. Тобто це ви бачите курсантів, які набирають мішки пісок і укріплюють, піднімають саме висоту дамби.
Угу. А що й-
Тобто це не порятункова операція. Порятункова операція проходить в цьому районі.
Угу.
Е, Скажіть, ем, була інформація про те, що зник ще м, один еколог, крім рятувальників.
Добре, але просто коли я, коли я включаю,
Так, зараз правоохоронними
Яка у вас є інформація?
говорив зі мною там паралельно, не почути, я нічого не чую.
органами ця версія розробляється, оскільки родичі не можуть вийти на зв'язок з, саме з цією людиною.
І коли ми ефір, бо я вступила, я кликнула ефір, і я подумала, що
І одна з версій, яка розглядається, що він міг бути біля підніжжя цієї гори і теж потрапити під завал. Зараз ця версія розробляється.
давай, там все нормально було?
Ага. Але в- він не ходив разом з вашими
Там все нормально було?
Ні, разом з нашими рятувальниками наверху його не було.
рятувальниками?
І з слів наших рятувальників, на місці були тільки наші працівники Держслужби надзвичайних ситуацій. Жодних інших сторонніх осіб не було, і вони їх не бачили.
На сьому, чекай, на сьому секунду
Мгм. А от ця інформація про те, що утворилася вже нова тріщина в е, завалах, чи, чи безпечно зараз працювати рятувальникам в цьому місці?
хіба працював, вирізай, вирізайте його звуковку, що він говорив, але просто вставляйте.
Через випадання великої кількості дощу і утворилася на самому верхівці тріщина саме в завалі, яка збільшується, тому було прийнято рішення про призупинку саме порятункової робот на, робот наверху, і тому ми змістилися до підніжжя даної гори, для того, щоб не ризикувати особовим складом, який працює на даній операції.
Але буде файно, кадрування нормально.
Мгм.
Як ви бачите, тіло нашого колеги було знайдено за триста метрів від цього місця, звідки вони зникли.
Мгм. А що може завадити пошукам сьогодні? Щоб призупинити роботу, чи не будуть призупинити?
Наразі не планується призупинка робіт. Роботи будуть проводитися в цілодобовому режимі до моменту знаходження всіх наших зниклих осіб.
Мгм. А можна
І двадцять років я вже з тою стихією отак борюся, так як це, отак я колись був е, місцевий депутат, і це, і отак я то все знаю, ту проблему знаю звалища, тому що я тут виріс. Е, і я то все так, як це, ну так як нас вже дурять, то вже от тепер, коли є жертви, от тепер вже настав кінець. Людям вже воно обірвалося, так що то вже настав кінець.
Обірвалося, так.
І то вже, напевно, то не тільки моя думка, то думка всієї громади, що то вже більше того не буде. То вже сміття, напевно, не поїде сюди, то сто відсотків. Я собі шукаю, та як вони, та як, та як наша влада.
Ну, в крайньому разі, навіть як схочеш щось звести, то ніхто їх не впустить.
Та як наша влада нас обманювала, давала подачки, тепер вони приходять і кажуть, о, ми вам там дорогу робили, то це, чи ми там воду вам дали, то є їхній обов'язок, тому що вони нам, вони нам затрули повітря, вони нам затрули землю, вони нам затрули воду, вони нам затрули все.
Так. Обов'язок робити.
Все, що тільки є. І вони нам життя вже,
Воду дали, а здоров'я
Зі, зі...
на, напевно, на двадцять п'ять відсотків зіпсували. І тепер вони ще хочуть, після такої катастрофи, яка тут сталася, вони ще хочуть, щоб з ними йти на якісь компроміси, на це, то вже такого не буде.
Ми їм пропонували, щоб вони виїзну сесію міську зробили тут і щось почали вирішувати, тому що вони кажуть, їдьте до них. Чому ми маємо їхати до них? До брехунів їхати не варто. Вони весь час нам тут брехали. І постійно, і далі то саме, і далі. Вчора був дуже цікавий варіант, коли пана Садового звідси вигнали. Просто люди вигнали, тому що вже більше тої брехні слухати не можуть. От і все.
Ну, а що ви збираєтеся робити далі? Як будете впливати на це Ми Будете стояти тут?
А ми не збираємося нічого робити. Ми збираємося, що вони вже сільська сесія прийняла е, рішення про закриття і повідомила всі служби.
Ми збираємося тут стояти до кінця.
От тільки відбулося в другій годині засідання. І, е, напевно, тут більше вже, напевно, ні одної машини. Не то, що напевно, а точно не буде.
Ми будемо стояти рік, півроку, місяць, два, скільки треба, ми стільки будемо стояти.
Ми будемо стояти рік, скільки треба, вночі, вдень, зимою, літом, немає значення.
Тому що громада, громада вже, терпець громаді вірвався і все. Тим більше після такої катастрофи, яка тут сталася, тим більше з того, до чого вони тут довели, то вже, то вже більше не може бути такого.
Всесвітня катастрофа.
І то не тільки наша, то не тільки наша думка, так якби ми активісти, то є думка всієї громади.
Вони, вони вже повинні, так. І хай, і хай львів'яни, і хай львів'яни подивляться, хай львів'яни подивляться, якого вони мера мають.
Всієї громади.
І то є правда, тому що так допустити до такого, до такого хламу, то неможливо. Вона ця, вона працює з шістдесят першого, так, року.
п'ятдесят сьомий.
От скільки, чи п'ятдесят, скільки я її пам'ятаю, вже п'ятдесят років, скільки ці от, е, вона так весь час, весь час і це. Невже те питання не вирішувалося, не ці. Тепер будуть говорити, що вони вирішували і не було з ким. Було з ким, тому що є люди, які могли це все, е, цей.
Коли можна було зробити, поставити чи завод, чи щось, вони того не,
Хай на нього йде.
Не хотіли.
ну, напевно, наша думка, що вони того не хотіли, ну так відкрито не говорили, але вони того не хотіли. А тепер, коли вже, коли вже їх біда, коли вже цей, то вони, вони будуть йшли на, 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 на любі поступки, але ми поступкам не, не піддамося ніяк.
Біда?
Скажіть, а проїжджали якісь е, машини з сміттям?
Не проїдуть.
Ні, ми не, проста, не пустили ні однієї машини, тому що е, в
А коли була остання машина під'їжджала?
В неділю пробували вночі заїхати, так, дві машини, ну, правда, розвернули.
неділю вночі, та, в неділю десь половина другої, і ми їх розвернули назад.
А куди будуть сипали? На трупах сміття? Ми не дозволимо. Все. Пан Садовий нехай бере і під мерію все тут. То його сміття нехай собі туди забирає.
Хай вони думають.
То його сміття і його проблема. Він же нам зробив все, що міг. Одні сльози. Одні сльози нам лишив.
Так от тільки що троє дітей завезли в
Тільки
Так.
лікарню. Так,
недавно,
Від ранку дитина
маленьких.
тому дві години часу, троє дітей з, з Грибович завезли на Орлика.
кашляє, я маю сина, від ранку кашляє.
Мені повідомили лікар з Орлика. Ну, після того я випари якісь є, а як же ж?
А після якого диму, як воно горить постійно, після якого диму? Воно не закінчилося?
Так, дим, дим.
Воно горить.
Дим, горів вогонь, був дим такий, що дихати в селі неможливо.
Воно постійно горить. Рано горіло, на обід горіло.
Випаровує, так.
І тільки що воно, воно все в хаті. Воно натягнуло все. Навіть підлога все натягнула.
Ви розумієте, то вже ж е, горить пластик, вона ж, ви ж знаєте,
Воно все смердить.